Шановні депутати, прохання підтримати слідуючий депутатський запит, який стосується, ви знаєте, у нас в Хмельницькій області є одна із самих найбільших громад, це об'єднана громада Гуменці. Значить, на території об'єднаної територіальної громади функціонують ЗАТ «Агрофірма «Авіс», ПАТ «Червоний прапор», товариство «Укрпромбуд» і «Подільський токір» та інші підприємства, під час функціонування яких автомобілі з великовантажними великими багатотонними вантажами часто пересікають вулиці всередині села Гуменці і тим самим сильно пошкоджують дороги, які не розраховані на перевезення таких вантажів. Також окремі із вище зазначених підприємств, які займаються вирощуванням молодняка курей, при перевезенні вантажу мертвої птиці через село Гуменці неодноразово гублять його, що призводить до серйозного забруднення екології села. Неодноразові звернення сільської ради та жителів села до керівництва вищевказаних підприємств з проханням вирішення даного питання щодо облаштування об'їзної дороги села Гуменці не вирішується. Не вирішується. Враховуючи вище викладене, прошу депутатів обласної ради підтримати і розглянути є окреме звернення Гуменецької сільської ради, про яке я вже сказав, розглянути питання можливості виділення коштів з обласного бюджету в сумі триста тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво об'їзної, об'їзної дороги.